Все нормально,
Лікарі є.
А?
Лікарі є. Заяву ми подали
Де каталка, де нас, де?
провокаційну. Ні, так є лікарі, вони всю ніч тут.
Йому обіцяли, йому зробили виїзд в кріслі каталки.
Значить, Олександре, я тільки що, піднімаючись по сходах зараз, тільки що побачив вас побачив в супроводі цього молодого чоловіка.
Ми його самі водимо.
Ви йшли з цим молодим чоловіком, виходили кудись на вулицю. Я зараз, як адвокат, можу заявити про недовіру вам, як лікарям. Я поясню, справа в тому, що лікар йшов з прокурором спільно по сходах, щось спілкуючись. Це перший лікар. Секундочку.
А от тепер стоп. А от давайте тепер задамо питання.
Почекайте, не треба.
Що ви спитали у мене і чого я пішов з вами?
Я не закінчив, Олександре.
Ну давайте об'єктивно.
Олександре, Олександре, не, Олександре, я не закінчив.
Що спитали у мене, що я...
Після того, як ви підклали кардіограму людини 87-го року народження, після того...
Давайте ми почекаємо. Людина спитала, як спуститися на вулицю. Де тут
Почекайте, після
Ми
сходи?
того, як ви...
бачили, шановний пане прокурор, ми бачили постійно цих людей,
Де тут сходи?
Як ви підклали, після того, як ви підклали кардіограму 87-го року народження людини замість кардіограми Корбана, і суддя сказав, що це нормально, в мене питань немає.
які представляють медиками. Це не медики, це люди в Вони ніякого морального права А вони не тільки в суду.
Послухайте, це раз, два. До вас, пане Береговий, як до заступника головного лікаря, в мене взагалі питань більше немає.
І не будуть вони
Я вважаю, що ви порушили клятву Гіппократа. І ви не можете бути лікарем. Де ви були всю ніч? Навіть ця карета, навіть ця бригада, яка була викликана з іншого закладу, Інститут серця, була тут всю ніч з тією бригадою, яка чергувала. А де ви були? Де ви? От бачите, вказівки, прокурор, ви послухайте, шановні журналісти, прокурор дає вказівки лікарям, що їм робити. Що вам робити?
Це я пояснюю людям.
Що вам робити? Це...
Давайте, давайте, оформляйте. Здійснюється зараз на лікарів. Люди просиділи всю ніч, чекали, коли необхідно надати допомогу.
От.
Вони пускали 2 години, щоб вони оглянули відділення.
Тому, шановний пане Береговий, я не знаю, для чого ви знаходитесь в приміщенні, де перебуває Служба безпеки України, прокурори, але я вам точно можу сказати, довіри вам як до лікаря немає. Що ви знаєте, що відбувається в цій залі. І після операції ви казали, що людина здорова. У мене питань до вас як до лікаря немає. Ви фахівець гарний, спеціаліст, але я вважаю, що є порушення клятви Гіппократа. Тому мій колишній клієнт все зазначив, що він від вас відмовляється. Шановні колеги, від вас, я думаю, що також відмовляється, він буде просити викликати окрему бригаду швидкої медичної допомоги. Тому я просив би вас більше не брати участь в цьому. Я розумію, що ви гарні фахівці, претензій до вас також немає, але це позиція клієнта. Він має право відмовитися від тих чи інших лікарів, в разі якщо він вважає їх упередженими. Тому я дуже просив би не давати будь-яких заключень, будь-яких пропозицій, будь-яких висновків, тому що питання зараз доволі серйозно стоїть щодо стану здоров'я, і ризик є в будь-який момент. Тому...